Всі ви знаєте мої історії з машинами, скільки в мене там штрафів, судів і так далі. Значить, що хочу сказати, зараз я пораджу, як правильно купувати машини в Німеччині. Які правильно машини купувати, які точно не варто купувати. Наприклад, розберу зараз варіанти з українськими номерами, з польськими номерами, з німецькими номерами, скільки коштує купити машину в Німеччині, її оформити, застрахувати, заплатити всі налоги і так далі. В одному відео все дуже коротко. Значить, коли ви купуєте машину в Німеччині, на німецьких номерах ви попали. Вам, вам кранти, коротше, ви попали. Тут машини дорогі. Оці всі міфи про Ше машина це ну от корито, якісь може коштувати дешево. Нормальні машини дорого коштують. Налог на машину, на мою машину налог 300 євро в місяць. Страхівка 100 євро в місяць. штрафи, ви 100% по вільній українській душі, попадете не на один радар і не один раз за парковку отримаєте штраф, поки розберетеся, як паркуватися і так далі. В мене в сумі вже там ну не знаю більше тисячі євро штрафів, і все реально треба оплачувати. Якщо ви ж десь щось не так зробите, не так десь когось обгоните, не так десь пропаркуєтесь, вас німці самі здадуть поліції, готуйтесь, вам теж будуть дорозити штрафи. Тобто, ти їдеш і постійно на німецькій машині, на, машині, на німецьких номерах маєш робити. Це супер правильно, бо зробиш неправильно. Готуйся, готуйся. Я ще ж кажу я ледве-ледве стовба, до трупну в три рази більшого ніж у цей бампером. Все суд. Тому є два варіанти: машина на польських номерах, машина на українських номерах. Я чесно я дуже жалію, зараз, що не встиг знайти машину на українських номерах. Це велика прикрість. Всі штрафи, які будете виловити, вони будуть вам приходити куди, нікуди, нікуди. Ну в кращому випадку прийде в Україну, повернеться і ще якщо машина на когось буде зареєстрована, то це взагалі. На польських номерах та сама історія. Вам штрафи будуть приходити в Польщу, Там налог менше, страховка менше, там все менше на машину. Але але Польща це євросоюз. Є реальний ризик, що вам штрафи будуть повертатися. Буде біда, буде проблема. Тому моя рекомендація: машина тільки на українських номерах. У мене є знайомі, в яких є свій чат а, в Телеграмі. Вони там як купують машини на українських номерах, Тобто, якщо в тебе є машина на українських номерах, ти можеш зайти туди, запропонувати їм свою машину і дуже швидко продати. Вони за день приїжджають, забирають машину. все, не треба нічим думати, морочитись, возитись і так далі. І там же ти можеш собі знайти і дуже швидко купити машину, де б ти не знаходився. На українських номерах і мінувати ці всіх штрафів, налогів, реєстрації. Тобто, щоб отримати німецький номер, просто щоб на тобі висів номер 70 євро. Тобто українську машину ти купив і їздиш. Все, у тебе там якась українська страховка, все налог український чи є у нас налог на машину взагалі. Ти кожен місяць будеш економити 200 євро десь, а враховуючи всі штрафи, які ти можеш отримати. Ти можеш економити 300 євро в місяць приблизно, коли ти береш на українських номерах. Потім, коли повернешся в Україну, тобі не, не, не треба буде паритись з цією розтаможкою. Ти просто здаїдеш і будеш собі жити далі на нормальній машині в Україні. Цю ж машину, якщо ти тут ти купив і захочеш повернутися в Україну, ну це розтамажувати.